Сьогодні чергова п'ятниця, в Славську базарний день. Ось я знімаю трішки цей ринок наш, вже, правда, роз'їжджається. Але я про інше хочу подякувати Юрію Файферу, який мені велосипед підрихтував. І саме цінне, саме цікаве, саме класне, він привіз багато речей. Тут не всі. Зі Снятина, був він там недавно, в Чернівцях був. Ось, привіз передачу від Марійки Ціко, дівоче прізвище Шкірчук. Вона передала дуже багато для мене речей. Я ще все не розібрав. Почав з фарбів, і це чудесно. Це, до речі, китайські фарби для лисування, прозорі. То не ті теперішні, це давні фарби. Я колись малював ними портрети на папері. Дуже такі тонкі, класні. І тут дещо немає, але я думаю, що вистачить того, що є. Отже, Марійка, велике спасибі. Може, ти б не хотіла, щоб я так писав, але я так спілкуюся з суспільством, тримаю контакт через свій YouTube канал. Голос сьогодні в мене поганий, трошки простудився, трошки десь там у річці покупався. Ну таке. А так все супер. Все супер. Велике спасибі. Я розгляну інші речі і надіюсь, що сьогоднішнього дня енергетика буде моя вищою. Дякую.